Заплющимо всі очі, склонимо голову і вслух разом зі мною скажемо. Дорогий мій Батько Небесний, я звертаюся до Тебе від усього свого серця. Я прошу Тебе, прости всі мої гріхи, помилуй мене по великої милості Твоїй. Ісус Христос, я вірю, що Ти Син Божий, який помер за мене і воскрес, моє оправдання для вічного життя. Я прошу Тебе, Ісус, увійди в моє серце, омий мене своєю святою кров'ю, зціли мене і благослови. Я своїми устами сповідую Ісуса Христа, своїм Господом і Спасителем назавжди, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Батько наш Небесний, я дякую Тобі за кожну людину, дякую за те, що Ти чуєш молитву, відповідаєш. Я дякую, що Ти прощаєш всякий гріх. Допоможи нам, Боже, більше не грішити, освячуватись і берегти святість Твою, праведність в нашому житті. Слава Тобі і хвала Тобі, великий Бог наш, Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Слава Богу. Щас.